Нарешті з'явилася E-Delta у Вінниці. Хопа! На такій гумі можна навіть по снігу їздити. вісімсот ватний мотор, шістдесят вольт, п'ятнадцять ампер батарея, чотири передачі вперед та одна назад. Почти як в мотоблоці. Вмикаєте кнопочку і їде назад. Це для парковки. Якщо десь треба припаркуватися, є задня швидкість. Також є сигналізація, дистанційний запуск. Можна з кнопочки його запустити, заглушити. Акумулятори сйомні, можна на зиму знімати до хати, щоб не замерзли. Ззаді для другого пасажира є підножки. І також це все трансформується в ось такий багажничок. Можна якийсь мішок поставити або якусь сумку, хто що. Якщо цікавить такий у вас електровелосипед, crosser E-Delta на сімнадцяти колесах, може заїхати навіть десь в ліс чи на рибалку, хто куди там буде ганяти по полям. Звертайтеся, контакти під відео є ще поки що в різних кольорах.